Привіт, як ви знаєте, був новий рік. Всіх вітаю з Новим роком 2026 рік. Бажаю всім щастя, добра і миру. Ну а зараз ми будемо розпаковку подарунків робити, що мені подарували, Дід Мороз приніс на Новий рік. Перше це таке огроменне сквіжмело, яке я писала в письмі. Я написала сквіжмело велике, і він мені приніс. Далі міні такий принтер, я на ньому вже розпечатала дуже багато фото. І це були подарунки, що мені приніс Дід Мороз у мене вдома. А зараз ми будемо дивитися, що мені приніс Дідусь Мороз у моєї бабусі. І ось такий подаруночок. Давайте дивитися, що всередині. Перше це шоколадка Мілка. Я дуже люблю шоколадки. Там ще були 500 гривень, але я їх вже положила. Далі отакі ось носочки з Дідусем Морозом. Дуже тепленькі. Дивіться. І саме останнє у нас пледик, який я хотіла, який я просила на Дідуся Мороза у бабушки. Подивіться, скільки в мене багато подарунків. Я цьому задоволена. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім гарного року!